Так, друзі, добрий день. Сьогодні у нас продовження. Доробляємо цю десяточку, щоб її віддати. Фільтр, два циліндрика. Я коробку вже просто кинув туди. Зараз будемо ставити фільтр. І циліндрики я взяв по Бошу, щоб ходили, по-перше, вони не є дорогі, тому я не бачу резону щось брати дешевше. Від Фенікса не відрізняються ціні 50 гривень. Як ви думаєте, що ви будете брати, Bosch чи Фенікс? Я, звичайно, що вибираю Bosch. Так, циліндрики буду міняти. Надію, що у нас трубочка не буде приколів. Зараз відкручую фільтр, позмащував, хомут від'єднюю і зараз будемо замінювати. У нас з'явився новий постачальник. Ну, як новий, просто ще один. Ми від попередніх постачальників не відхрещуємося, просто з цього є трошки навіть і переваги. Та сама ціна, скажімо так, по запчастинах, але плюс ще є кожен ранок доставка. Це дуже класно. Тобто я не виходячи з дому, вчора з вечора замовив, на ранок мені вже прибула запчастина. Так, я собі добрав карбоклінера, ну і запчастини мені привезли на ранок. Тобто досить кльово. Не знаю, то, знаєте, нічого не буду зараз нікого хвалити, навіть не даю ніякої назви, хто то такий, але поки що все файно. Так, добре, давайте тоді замінюємо ті всі запчастульки. Так, новий фільтр встановили. Так, новий циліндрик сюди успішно поки що залетів. Зараз подивимося, як та сторона піде. Циліндрик, ще раз нагадую, заржавів в смерть, заклинив. Один тако при висунутому положенні, другий так. Міняємо ще другий. Так, другий теж нам піддався. Ось такі класні циліндрики, мазафака. Все, так само новий сюди залетів. Барабанчик тут такий рівненький, що аж страшно. До речі, вони збивалися досить легко, тобто ви не думали, що таких капець хтось бив. На тому то був скол, то видно, що то вже давно, щоб не виникали питання. Вони легко демонтувалися, я не знаю, яким чином там його хтось умудрився збити. Все, ця сторона супер, це трошки. Ну тут просто один цей пиптик обламаний, відповідно, можливо, тому і трошки чірки, бо йде на перекос. Але коли колесо прикрутиться, воно його зажме. Так, зараз ще Вавасика закличу, поможе мені прокачати задні гальма.
І тоді будемо вже дивитися мілочовки. Там ще задача, треба поміряти тиск на рампі, який є. Чому вона на прогріту починає вмирати. Поки воно холодне, вона працює нормально, прогрівається і вмирати. Вентилятор включається, охолодження працює. Тобто щось є з системою вприска. Ну, поміняли зараз свічки, може десь свічки при прогріві теж моросили. Поки що мені ще не було можливість його прогріти, якось протестувати. Тобто зараз прокачаємо гальма, попробую ще поганяти його тут трошки, може по вулиці проїдуся, щоб подивитися, як вона себе чухає. Так, зараз їдемо в магазин. Попри то, не можу прокачати гальма, не пропускає колдун. Колдуну хана, він заржавів теж в смерть. Колдун, це хто якщо не поняв, це є регулятор змінних зусиль, який встановлено у нас тут. Ой, не видно його звідси. Видно, давайте так звідси зайдемо. Щоб просто показати. Оця херня. Я вже її простукав і нагрівав. Вона пробувала щось там пропускати, але все одно. Коротше, йому хана, він ржавий, він нерухомий. Ну і зараз бавлюся. Дійшов до того, що звірявся вже все, і мітки положень, все чітко, все грає. Буває таке, що на старих демпферах люфтує, то демпфер вже стоїть типу, з резиновий, нормальний, не жорсткий. Опередіння запалювання у нас підходяще, бо воно змінюється там від 10 до 16, це є норма. Фази тут все сходиться. Не тут у нас діло, біда. Зняв фільтр, тут провода протерті, теж не то. І дійшов до того, що не приходить жил на вентилятор, як чуєте. У нас вже починає булькати. Відповідно, я заглушив. У нас не включається вентилятор. І тут у нас колхоз, як завжди. Мене вже так, знаєте, достало цього задрючення, коли є підвальні ці майстри. Я вже вчора казав, сайлентблок, ну сайлентблок то коштує 60 чи 70 гривень. Наскільки треба бути, наскільки має бути така хірова у тебе життя таке, блін, наскільки ти вже так, в такому маєш бути стані, що ти вже замість сайлентблока тупо шланг туди запихаєш. Там був запханий тупо шланг, без втулки, без ніхіра, прямо на болті. Бо вже наскільки треба бути бомжом конченим, щоб вже навіть не купити сайлентблок, не перепресувати сайлентблок. Наскільки має бути біда в тебе в житті? Їздь на велосипеді, ходи пішки, нахер тобі машина. Якщо ти така каліш, блін, що ти не гониш зробити по-людськи. Так само це тюнінг, блін. Там зараз купа всяких переносок, переходів. Куди не залізеш, зайшов, думаю, подивлюся до блок запобіжників, половину в блоку запобіжників всього поплавно. Я що, бля, зараз маю всю машину ремонтувати чи що? Абсолютно все міняти? Я вже замахався, блін, я зачепився за одні циліндри, блін. Виявляється, не тільки в циліндрах проблема. Заліз сюди, тут половину запобіжників немає, бо поплавався корпус, блін.
Десь щось замикало. Там купа всього накручено, релюшки окремі виведені. Тобто, розумієте, машина реально задрюкана, блін. І мене оце харить, блін, коли я починаєш шукати якусь проблему, а тут проблема не від того, що автомобілю щось сталося, а від того, що туди рагуль ліз. І зараз оце, що це? Проводочок на вентилятор. Дивіться, яке січення має бути провода. Ось таке має бути січення і відповідне. Не бачу я цього провода. Тут прокинутий якийсь непонятний провід. Зараз я маю це все розковирювати, цю всю проводку, дивитися, куди дівся той провід обірваний, що вони з ним зробили і яким чином воно тут підведено. Тумблера, типу, щоб, знаєте, є такі колхозери, що тумблер може виводять. Ніхіра, ніякого там тумблера знайти не можу. Там є якісь обірвані провода, залишки чогось. Можливо, десь хтось колись виводив тумблер. Зараз відламали і їздили. Ой, щось машина, блін, не їде, щось травиться, затихається. Чуваки, ви їздите без вентилятора, машину, блін, перегріваєте, ви хоч на стрілку дивитеся чи ні? Датчик температуру показує. І показує досить справно, тому що я вже виводив, он 118 градусів, зараз воно просто від'єдналося, бачите, 118 градусів. І так само стрілка відображається тут. Тобто, відносно, що датчик працює. Він дає сигнал, блок управління дає сигнал і включає вентилятор. Це є задрюкані автомобілі. Всі, от мені вже і багато хто писав в коментарях, та заводи, що 100 градусів включення вентилятора, це у них нормальна річ. Тобто спеціально заливається антифриз. Антифриз він має типу вищу температуру кипіння, відповідно, на 100 градусів він не кипить, і відповідно, що вентилятор включається. На воді ви заливаєте воду, вона кипить. Тут залита якась шляпа, я не знаю, чи це антифриз з водою, чи що. Ну, швидше всього, вода. Боржа, витікає ржа. Що це говорить? Це говорить, що капзда помпі. Тому що не я зараз я чую, що вона підскрипує. Я впевнений, що це проблема в помпі. Зараз підскрипує з помпи. Що я маю ще помпу міняти? Людина реально приїхала, я йому пояснюю, дзвонить по телефону. У тебе несправні гальма? Ну, гальма то таке, ви головне зробіть, щоб мотор працював рівно. Гальма то таке, зробіть головне, аби мотор працював рівно. Що зроби, коли тут все задрюкано? Тут що, мотор весь робити чи що? Помпу, чувак, тобі треба буде міняти. Ремінь із-за того, що помпа, я так поняв, помпа вона вже її люфтує, бо ремінь, коли крутиться, спеціально зняв кожух, він іменно в районі помпи, він гуляє. Це говорить про те, що помпі хана. А хана із-за чого? Із-за того, що тут економісти заливали замість антифризу тупо воду.
Зато фари тюнінговані. Ну, на швидкість воно, блін, краще впливає. Так, витягнув я з-під лонжерона там роз'єм, який якраз мав би бути на охолодження. Запустив, хай трошки нагріється, подивимося. Машина трошки остила. У нас 99 градусів теоретично, зараз мав би включитися вентилятор. Так, 99. Зараз десь вже має включатися вентилятор. Якщо вона справна. Можливо, просто тупо перепутали або щось своє колхозили, нахер непонятно для чого. А ну, може, провід десь на контакті. Ні, все добре. А ну, при якій температурі він включиться? Так, 101. О, включився вентилятор. А ну, чи виключиться? 103. Коротше, десь 102-103 градуси включився вентилятор. Дивимося, як він там буде остивати. Ну, нормально кочегари. Нахера колхозити, блін? Що за люди, блін? 101. Коротше, скидає температуру, остиває. 99. Працює, охолодження працює. Бачите, провода поперетиралися, бо все, курва, погнуте, поламане. І виключається. Представте собі, воно працює штатно. Без колхозу, без всякого тюнінгу говняного. І рівненько працює, не хлопає, не задихається. А може із-за того, що перегрівалася машина, правда? Ага. Щоб ви зрозуміли, щоб цей автомобіль хоч якось трошки зробити його нормальним, тут треба до хера що вкинути. Стойки, опорні подушки, обірвана резина, задній колектор. Він тут йде разом з цим, з каталізатором. Він весь потрісканий. Потрісканий він і зсередини, і ось тут, і всередині під кожухом. Все, що то, що я газую, і воно бренчить, тріщить. І видно, що прям січе вихлоп.
Це все потрісканий навколо корпус. Я не впевнений, що там є ще той каталік, швидше всього, що того може каталіка немає. Якщо і є, то він зруйнований 100%. Відповідно, автомобіль десь може і піддушуватися, і працювати нелогічно. Рекомендую власникові каталіки, сумніваюся, що він це десь купить. Взяти без каталіка, просто треба буде прикрутити на лямбду обманку. В принципі, я думаю, що тут тільки одна передня лямбда, може і на ті обманки не треба буде, що воно може і без обманки буде працювати добре. Просто треба буде той каталік геть викинути, поставити звичайний колектор без каталіка. Колектор в 4 місцях, він поламаний, весь тріщин, його вже підварювали, він далі попри зварку потріскав. Ну, бачите, він варений, ось тут підварювався. Ось тут, от, дивіться, які шви шмарглі. І от воно біля шва от зсередини тріснуте, так само тріснуте ось тут, тріснуто воно ось тут посередині. Я думаю, видно. Зсередини стіче, потріскано вон стіче під кожухом, от є, видно, що тріщина стіче, з того боку точно так само. І коли ти газуєш, йо, фокус. Коли ти газуєш, воно видно, що звідти аж вихлоп шарахає. Відповідно, він такий голосний. Ці всі моменти пофіксити, одна машинка була б і досить тихонько. Ну і по ходовці ми тут перебрали, а стойки не тримають 100%. Не знаю, як задні, але передні однозначно. Їду зараз ще куплю колдун, поміняю колдун, прокачаємо гальма і віддаю нафіг цей автомобіль, хай катається. Зараз відносно, після того, як підключили вентилятор, вона вже не давиться, не глючиться і не виключається. Скажімо так, відродили сток. Зараз я ганяю на лікувальному режимі акумулятор. Давайте я вам покажу, наприклад, давайте зробимо перевірку, щоб ви поняли, наскільки цьому акумулятору погано. Ну, відносно він ще типу крутити буде. Музику на ньому не послухаєш, але крутити буде. Так, під яким кутом? Отако, щоб було видно. Бачите, з заявлених 600 має лише 436. Соху зараз я розкачав до 72. Було 62, зараз 72. Тобто я зараз от на цьому лікувальному режимі було 400 максималка, зараз 436, трошки припідняли йому сох. І є трошки ємкість утворилася. Можливо, зараз, якщо повторно це, бо зараз я тільки що виключив зарядку, зараз якщо повторно запустити, тут 436, а ну давайте вернемося і заново дамо, і зараз подивимося, чи воно буде 436. І воно зараз по-любому впаде. О, 433, бачите, вже ампераж падає. 172. Тобто акумулятор вже все. Зимою людина буде довший час маслати і, ну, скажімо так, довго на ньому не покрутиш, він зразу вмре.
Так, добре, хай ще буде на відновлення, поки є світло. Їду по колдун. Так, все, колдун на місці. Прийшлося декотрі болти зрізати, коротше, трубочки піддалися. Все гуд. Так, зараз ще спущу і треба прокачати. Перший раз прокачував вакуумом. Качаємо, качаємо, нема ні краю, ні кінця. Цей раз мені коханнячко помогло прокачати гальма. І все одно таке от болото йшло, поки не пішло чисте. Щоб ви поняли, це в гальмівній системі. Щоб ви не дивувалися, щоб там все нахер поржавіло. Далі, є, прокачали, з гальмами вже трохи краще. Тут світло. Світло, світло, світло. Щоб ви просто поняли. Ну, машини просто користуються, так їздять, аби їхало. Фонариком. Схоже це на антифриз. Запам'ятайте, коли у вас, навіть якщо і був антифриз, змішується з водою, він стає такою ржавчиною. Тобто цю всю треба систему вимивати. Тут, до речі, мала бути резинка, яка кріпить це все діло, її нема теж. Все на соплях, все як попало. Під'єднали все наразі в штат, все працює. Вже коли прогріто, вже не затикається, не глохне. Бо перегрівалося, тому і затикалося. Зараз це все ящик назад складаю, весь той колхоз я позабирав. Під'єднав до штатної проводки і все працює штатно. Збираємо. Так, це чорна бестія. Мене вже достало. Зняв насос. Зараз я полегонько розбираю. В двох словах. Ну, я зараз перепаяв цей датчик, у мене такий є. Це десяточний, десятка, п'ятнадцятка. Бо цей протерся і він показував неправильно. Сміття. І от зараз знімаю отут така срань. І в такій срані от купався, дивіться, з соломи, з хрен зна чим. Двигун. І, блін, зараз така година, що я хрен насос це зараз десь знайду, щоб просто його тупо сходу поміняти. Коротше, немає нормального тиску. Іменно тоді, коли він виходить, от прогрівається і все. І ти... На холостих він ще працює, йому хватає цього. Але коли даєш перегазовку, пробуєш десь розігнатися, його не хватає тиску. Елементарно я пробував, манометр не підключав, бо в мене немає такого перехідника, щоб манометр під'єднати. Тут такий штуцер, типу як на кондиціонера, знаєте, грубий по діаметру.
Треба щось таке собі купити, якесь, аби на рампі міряти тиск. У мене є, типу, манометр, але він просто на шланчик, а не на цей. І на заведеному натискаєш, з нього нічого не тече, ну як тече, типу, тонесенька струєчка легонько. І він зразу глохне. Тобто не створюється достатній тиск в рампі. Ці насоси, якщо я не помиляюсь, вони десь 3 бара мають давити легко. Цей ще навіть якийсь бошовський стоїть, походу його рідний. Хрін туди хтось лазив. Коротше, зараз я це діло повимиваю, роблю замовлення на ранок насоса і поміняю ще зранку насос. Ось така забава. Коротше, замахала ця машина, вона мене вже тут реально виносить. Веде. Тому на ранок замовляємо ще насос, бо я сумніваюся, що ця очистка його спасе. І просто повторно потім його знову відкручувати, щось не дуже горю бажанням, знаєте. Насос поміняємо, йому цей в придачу віддам, він собі захоче власника собі бачить. Я вже хочу, щоб вона поїхала. У мене ще стоїть на дорозі 15-ка. І ще вон тут той на вулиці стоїть. Теж його треба по ходовці ще подивитися, бо там, походу, підрамник сайлентблоки порозбивані. Бо приїхала на розвал, а все одно колеса люфтують. Хоча на підйомнику без навантаження вони всі нормальні. Навантажили, люфтують. І дивимося, рухаються разом з цілим підрамником. Коротше, роздовбано теж вщент. Коротше, куди не лізь, всюди задниця. А ну, скажіть мені, будь ласка, з чого то заливалося, що тут і солома, і все, що хочеш? З ведра чи з каністри? Навіть не з каністри, що це з ведра. Коротше, тут така була як плівка. Я зараз то на муло змив, і тепер це вже хоч сітка прозора стала. Може, і дійсно і вона і закупорювала, і не давала пробитися, бо вона видно, що вона стиснута, що вона досить сильно намагалася тягнути. Коротше, я випробую, як ставити, я збираю. Якщо буде нормально качати, знаєш, повезло. Якщо ні, то стопудово зранку. Закручувати не буду повністю бак, але попробую хоча б встановити, щоб закачало, попрацювало. Може, десь трохи катнувся туди-сюди. Інакше я не знаю, що. Інакше, значить, тільки насос заміна. Ну що?
Працює. Не знаю, ще дам зараз ще раз прогрітися. Як воно прогріється, буде працювати. Чи воно на прогріти не почне здихати. Якщо не почне, значить ця проблема була в тому, що він був забитий і воно не стало, ну, мучився насос, він там стягувався і просто якраз той момент, коли вже прогрівався, здихав. Якщо не прогріто, значить тікають фази. Фази тікають, це значить проблема може бути або з шківом, або з ремнем. Тобто ремінь може бути трохи підрозтягнутий, або один зуб пройо. І відповідно трошки може тікати фаза. Ну це таке під питаннячком, бо візуально зуби цілі і мітки співпадають, я перевіряв. Інакше тоді я не знаю, куди далі копати. Експерти та заводи, пишіть свої коментарі. Ну що, фігня радянська, але пірдоле. Такої чистка бензонасоса дала ефект. Нічого не давиться, газує. Нормальок. Красота. Все, газда буде довольний. Трошки покатаюсь по об'їзній. Ну, ж перевірити ж треба. А ладно, тут розвертаємося. Зараз там десь за переїздом. Ой, і дороги тримаються, вже не гримить, як гриміло. Ну, все одно січкарня, то ж тази, а не гримлять по житті. Ну, але тепер на ній можна їхати. Не перегрівається, охолоджується. І їде на всі бабки. Так. Так, о, тут такі пороги поробили на дорозі, що капут. Валет! Нічого не чихає, не булькає, як воно булькало, чихало. Короче, супер. Все, газда буде довольний. Так, ну вам і пасхалка. Знаєте, так, щоб присвітити. Короче, капс, капс, капс. Я думав помпа, но ніфіга не помпа. Прокладки. Так що ще одна тричепотка.